Так, всім доброго дня. Заїхав до нас такий Хайбайк, німецький бренд, десятці кращий в світі, двох підвіс, повністю на повітрі, задній амортизатор на повітрі, передній амортизатор на повітрі. Дуже легесенький. Да, резина, все як новесеньке. Дивіться, та вся система задня повністю на підшипничках, на новенькій діорусі, на касеті. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, на десятці, 10 на 2, 20 передач. Педаля добротні стоять, такі десь $100 як мінімум коштують. Дивіться, перекидочка яка гарна. Видно, що не ашановська. Все працює дуже. Тут і повітря сюди закачує. Є плюс нокаут. Бачите, раз, все, вилочка не амортизує. Раз, відключив, і вона м'ягусенька, як перинка, як перинка. Так, велосипедик, що там по шатуні? Шатунчик Діоре, розбірний, можна розібрати, любу зірочку собі замінити. Колеса в того апарата 29, так? 29. 29 на 2,25. Ну, накат він має дуже добротний на 29 колесах. Дивіться, весь як новесенький, як новесенький. Ноги, все, все як новесенький, як ж з магазину. Новий такий коштує в районі десь біля 80 тисяч гривень. Ми його продаємо за півціни. Когось буде цікавити, пишіть.